Найдавніша відома ученим мапа, а також найстародавніше поселення Homo sapiens знайдені в Україні у селі Межиріччя Рівненської області. Їм близько 15 тисяч років. Мапу вибито на кістці мамонта. Дніпропетровський «Південмаш» виробляє найбільш екологічні ракетоносії у світі. За їх допомогою у космос відправляють комерційні вантажі у рамках міжнародного проєкту «Морський старт». На конкурсі краси мов у Парижі у 1934 році українська мова посіла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і структура речень. А за мелодійністю українська мова зайняла друге місце після італійської. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик» – народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як «Carol of the Bells» або «Ring Christmas Bells». На YouTube різні виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. Третій найвідвідуваніший у світі «Макдональдс» знаходиться у Києві біля залізничного вокзалу. Цей заклад незмінно потрапляє до п'ятірки найбільш жвавих «Макдональдсів» світу. Найдовша печера України має назву «Оптимістична» і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині 20 метрів протяжністю 216 кілометрів. Найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю взагалі, вона поступається лише Мамонтовій печері у США. Перший рамковий вулик винайдено в Україні у 1814 році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце у трійці світових лідерів із виробництва меду. Випереджаючи країни Європи за обсягами виробництва меду у кілька разів, Україна є одночасно першою у світі з виробництва меду на душу населення – це 1,5 кілограми. В Україні біля містечка Рахів в оточенні мальовничих Карпат знаходиться географічний центр Європи.